Діти із Закарпаття віком від шести до шістнадцяти років та їх супровід перебувають на оздоровленні в угорському місті Фенєшлітке. Організатори заходу приготували для молоді цікаву програму.
Мені саме більше сподобалася програма, які тут були. Ми ходили в аквапарк, і мені саме більше що сподобалося, що ми були в зоопарку. Ми бачили багато тварин. Мені саме більше сподобалися морські котики та лінивці.
Відпочинок для дітей підтримали Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород та Закарпатська обласна військова адміністрація.
A gyerekek azok az Ungvári Művészeti Iskolának a tanítványai mind.
Діти – учні Ужгородської школи мистецтв.
Főleg olyan gyerekek vannak itt, akik táncfoglalkozásokra járnak, de vannak olyanok is, akik képzőművészettel foglalkoznak, van egy pár zenész.
Це переважно малеча, яка займається танцями, але є й учні класів образотворчого мистецтва та музики.
Olyan gyerekeket választottunk ebbe a csoportba, akiknek valamelyik szülője fronton van.
Ми обрали тих дітей, у яких хтось з батьків несе службу на фронті.
Tehát ők azok az, a, a, abba a csoportba tartoznak, akikkel, akikre most nagyon oda kéne figyelni.
Ці діти належать до тієї групи, яка потребує нашої уваги. Громада угорського міста Фенєшлітке від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну допомагає нужденним як на Закарпатті, так і в інших регіонах України. Їх увага у першу чергу сфокусована на допомозі сиротам та багатодітним родинам.
A háború kitörése óta a Fényeslitke aktívan részt vett abban, hogy segélyszállítmányokat vittünk ki az ukrán barátainknak, illetve a, a magyar, a kárpátaljai magyarságnak.
Від початку війни наше місто Фенєшлітке постійно передає допомогу українським друзям та закарпатській угорській спільноті.
Ez a szeptember-október körül tavaly ez nagyjából elapadt, és ekkor gondolkoztunk abban, hogy hogyan tudnánk segíteni a kárpátaljai ukrán, illetve magyar, illetve a Kárpátok túli ukránságon, akik bajban vannak, természetesen a gyerekeinken keresztül, hiszen én is pedagógus amúgy végnál vagyok, mint polgármester, és úgy gondoltam, hogy a gyerekek szenvedik meg legjobban ezt a háborús konfliktust, ezért a barátaimmal és támogatóinkkal elindítottunk egy ilyen programot, hogy a nyári szünetben csoport, gyerekcsoportokat hozunk.
Із жовтня минулого року ми почали шукати нові шляхи надання допомоги українцям. У першу чергу це відбувалося через дітей, адже я теж педагог за фахом. Я вважаю, що дітям найважче пережити усі ці події. Тому ми разом з нашими друзями та партнерами запустили програму літнього оздоровлення для дітей з України. Минулого року ми прийняли дві групи, цього року вже теж було дві. Крім того, ми передали вже більше сімдесяти вантажів з допомогою до Бучі, Хмельницька, Запоріжжя, Києва та інших міст.
Tavaly volt kettő, és jelenleg a második gyerekcsoportunk van, huszonkettő gyerek, három kiváló pedagógussal kísérik őket.
Загальна вартість допомоги склала вже більше двохсот сорока мільйонів форинтів. Але йдеться не про вартість, а про те, що ми завжди кажемо.
Tehát több mint hetven szállítmányt vittünk, Bucsa, Hmelnyicki, Zaporozse, csak a távolabbi pontokat mondom, illetve Kijev.
Ми несемо любов та отримуємо її від тих, до кого ми навідуємося, як на Закарпатті, так і в інших регіонах України.
Ez több mint kétszáznegyven millió forint, erősünk Dercen, aztán Zsupány, oda is juttattunk el.
Наші міста-побратими – село Дерцен на Закарпатті, Жупани Стрийського району.
Kiváló kapcsolatunk van például a szkolai járással, illetve ott lévő településekkel, ezen belül Tuholkával, nagyon sok barátot találtunk, úgyhogy az elején vittünk természetesen katonai kórháznak is, ugye kötszerektől kezdve cérnákkal, ami a műtéthez szükséges, tehát amire pontosan adott pillanatban szükség volt egy adott területen, arra próbáltunk gyűjtést szerezni és azt kivinni, és átadni kézbe.
Також у нас хороші стосунки зі Сколівським районом та тамтешніми населеними пунктами, як, наприклад, з Тухолькою. Ми знайшли багато нових друзів. На початку ми допомагали і військовим шпиталям, медзасобами та всім, чого вони потребували. Ми організували збір у відгук на актуальні потреби і доправили до місця призначення. Те піклування та прагнення допомогти, яке виявила громада міста Фенєшлітке, відображає солідарність усього угорського народу, адже спільна мета кожного – допомогти багатостраждальному українському народу та підтримати його у важкий час.